Молитва, так само як і ліки, здатна зцілити хворому і тіло, і душу, переконані священнослужителі благочиння храмів лікувальних закладів Дніпропетровської єпархії Української православної церкви.
Так случилось, что в Днепропетровске пятнадцать лет назад э, православная епархия начала создавать в больницах религиозные общины для того, чтобы помочь э, особо нуждающимся людям, прежде всего тем, кто болеет, э, поддержать их духовно, поддержать их душевно, дать возможность человеку помолиться.
На сьогодні у тридцяти лікарняних закладах створено храми, при яких тридцять чотири священнослужителі допомагають хворим молитвою та несуть своє праведне слово, що вселяє надію на одужання. У таких храмах своя специфіка богослужіння, адже завдання священнослужителя разом із лікарями, медсестрами та родичами хворого допомогти йому повірити в себе, а також переглянути свій спосіб життя, бо всі хвороби від гріхів, говорить митрополит Іриней.
Вообще, надо сказать, что все болезни наши, телесные и душевные, происходят от наших грехов. То есть человек, пользуясь такой свободой, которую дал ему Бог, иногда совершает как-то вопреки требованиям правил, заповедей Божьих, какое-то отступление, ослабление.
п'ятнадцять років тому в обласній лікарні імені Мечникова було відкрито храм, який очолив Георгій Захарченко, заслужений працівник охорони здоров'я України, лікар і священнослужитель.
Мы существенно отличаемся от других регионов. Во-первых, мы были первые, у нас первый опыт. И он всегда такой базовый. К нам приезжали некоторые священнослужители, благочинные за обменом опытом и пытаются сделать что-то в других епархиях. Но у нас так вот с благословения нашего владыки митрополита Иринея сложилось очень удачное такое вот сочетание и конструктивный диалог между духовенством больничных храмов и сотрудниками, и руководством лечебных учреждений, а также и научно-исследовательских институтов.
Тарас Марченко, настоятель храму в шостій міській лікарні. Впродовж тринадцяти років він здійснює богослужіння та допомагає хворим.
Пацієнтам воно дає змогу звернутися до Бога у самій критичній для себе ситуації. Це з одного боку, з іншого боку, воно людей зближує, воно дає змогу людині відчути себе не просто от є хвороба, є я, а є я, є лікар, є Господь, і ми разом проти тої хвороби.
Під час заходу відбулось нагородження подяками міського голови та митрополита священнослужителів храмів, створених при міських лікарнях. Подібні храми створюються не лише в лікувальних закладах, а ще й в будинках престарілих, центрах опіки, а також у виправних установах, де засуджені відбувають покарання. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.